Виконуємо номер 1222 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. 14 47 додати 3 47 і відняти 2 47. Завдання друге. Різниця числа 19 49 та суми чисел 14 49 і 3 49. Завдання третє. 19 71 відняти 2 71 і додати 14 71. Завдання четверте. Різниця числа 31 33 та різниці чисел 14 33 і 7 33. Приступаємо до виконання. Щоб знайти суму двох дробів з однаковими знаменниками, необхідно додати їх чисельники. Отже, 14 додати 3 буде 17. Знаменник переписуємо без змін 47. Маємо 17 47. А тепер віднімемо 2 47. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно відняти їх чисельники. Знаменник залишити без змін. 17 відняти 2 буде 15. Отже, отримали 15 47. Завдання друге. Знайдемо суму в дужках. Додамо чисельники, знаменник залишимо без змін. 14 додати 3 буде 17. Отже, маємо 19 49 відняти 17 49. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, необхідно відняти їх чисельники. 19 відняти 17 буде 2, а знаменник переписуємо без змін. Маємо 2 49. Виконаємо віднімання. 19 71 відняти 2 71. Віднімемо чисельники. 19 відняти 2 – це буде 17. І перепишемо спільний знаменник. 17 71 тепер додамо 14 71. 17 додати 14 – це буде 31. Знаменник переписали. Маємо 31 71. І четверте завдання. Виконаємо дії в дужках.
14 відняти 7 – це буде чисельник 7, знаменник переписали 33. І тепер 31 33 відняти 7 33. 31 відняти 7 буде 24 33. Ми обчислили 4 завдання. Номер 1222 виконано.